Збільшення податків майже для всіх ФОП, встановлення нових пільг для деяких підприємців, зміни у видачі фіскальних чеків і не тільки, розбираю в цьому відеоролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Маємо багато змін для ФОП, деякі стартували вже на момент, коли я знімаю цей відеоролик, і їх потрібно враховувати в роботі вже починаючи із жовтня 2025 року. Деякі стартують вже найближчим часом, і всі вони важливі. Відібрав для вас найважливіше те, про що вважаю, що має знати кожен ФОП. Отож, дивимося ролик, поїхали. І постійно забуваю нагадати вам перед поїхали про те, що потрібно жмакнути на вподобайку під цим відеороликом, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Це ж просто, це дуже... Поставили відео на паузу, жмакнули на вподобайку, підписалися і продовжили дивитися це відео далі. Зробіть це, будь ласка, і погнали. Почнемо із тих змін, які почали працювати вже в жовтні 2025 року. І в першу чергу це зміни для тих підприємців, які продають підакцизні товари, зокрема вироби із тютюну і алкогольні вироби. Тому що цим підприємцям, починаючи із жовтня, встановлюють нові вимоги для того, щоб була можливість і далі користуватися ліцензією. Що це за вимоги? Перше, мінімальна заробітна плата працівників не має бути менша, ніж дві мінімальні заробітні плати. Да, звучить дивно, але тепер, якщо в 2025 році вашого працівника заробітна плата менше 16 тисяч гривень, це привід для позбавлення вас ліцензії. Якщо у вас немає найманих працівників, але ви працюєте на загальній системі оподаткування, то також є вимога про мінімальну суму, але це мінімальна сума доходу, яка може бути у вас в місяць, вона також не може бути, дохід не може бути меншим, ніж дві мінімальні заробітні плати в 2025 році, не менше 16 тисяч гривень. Якщо ж ви не на загальній системі оподаткування, на єдиному податку, тому що продаєте пиво, сидр, пері, столові вина і не маєте найманих працівників, то не думайте, що обмеження вас не торкнулось. Так само застосовується мінімальна сума доходу в дві мінімальні заробітні плати і для ФОПів на спрощеній системі оподаткування, тому цей дохід також потрібно буде показувати і вам. Це в нас ліміт, який встановлений для тих підприємців, які працюють у великих містах і біля них. Якщо ж ви працюєте за 50 кілометрів від обласного центру і маєте торгову площу менше 500 квадратів, то Ліміт також є, але він не 2х мінімалки, а 1,5х від мінімалки. Таким чином, ті підприємці, які продають підакцизні товари, алкоголь, тютюн, будуть сплачувати більше податків, якщо вони виплачували просто мінімалку або показували мінімальні доходи. Тому що, якщо не дотримуватися цих лімітів протягом 3 місяців, вас просто позбавлять ліцензії на продаж підакцизних товарів. Друга зміна, яку варто врахувати в роботі вже починаючи із жовтня, в нас розширився перелік тих підприємців, які можуть не сплачувати єдиний соціальний внесок за себе. Закон був прийнятий раніше, але саме з жовтня починається його дія. Зокрема, до тих підприємців, які могли раніше не платити ЄСВ, додалися ще і ті підприємці, які є військовослужбовцями, без різниці, контрактники, вони мобілізовані, є в них працівники наймані чи немає, вони можуть не сплачувати ЄСВ за себе, за них сплатить ЄСВ військова частина. Так само підприємці, які знаходяться в декретній відпустці по догляду за дитиною до 3 років, за них ЄСВ платить пенсійний, відповідно, можна не сплачувати ЄСВ за себе як за ФОП. Але важливо, що і одна, що інша категорія має мати відрахування, тобто потрібно перевірити, щоб за вас ЄСВ було сплачено чи військовою частиною, чи пенсійним, відповідно. Я зняв окремий відеоролик детально про нові пільги по сплаті ЄСВ і як перевірити, що ви дійсно ЄСВ можете не сплачувати, і це для вас окей і безпечно. Тому даю посилання на нього ось тут і в описі під відео. Перегляньте, якщо ця тема вас стосується, це вам цікаво. Ще одна важлива тема, яку потрібно врахувати в роботі вже в жовтні місяці. Не так давно в нас з'явилось нове роз'яснення податкової щодо видачі фіскальних чеків. І не можу сказати, наскільки юридично вірно сформованим воно є, але просто констатую факт його наявності, що його потрібно врахувати в роботі. Про що це роз'яснення говорить? Показую на екрані найголовніше. Так, ось, власне, саме роз'яснення і той абзац, на який хочу звернути вашу увагу. Можете його перечитати, я просто суть <laughs> зараз перекажу. Суть в тому, що от ми всі звикли до того, що якщо у нас іде платіж, от Є я, який продаю комусь товар, і людина мені за товар кидає гроші зі свого рахунку IBAN на мій рахунок ФОПа також в форматі IBAN. Ця операція не фіскалізується, її можна не фіскалізувати. Можу, звісно, фіскалізувати, але якщо не фіскалізую, то мені за це штрафу не буде. Що говорить податкова? Податкова говорить, що якщо взяти цю операцію і мені на рахунок в моєму банку за реквізитами IBAN людина зі свого рахунку заплатить гроші, але зі свого рахунку, який відкритий в небанківській фінансовій установі, наприклад, в NovaPay, то таку операцію я буду змушений фіскалізувати. Або навпаки, якщо в мене рахунок відкритий, рахунок ФОПа відкритий в тому ж NovaPay, і людина мені без різниці, яким чином закидує гроші, навіть по реквізитах рахунку IBAN, то також таку операцію я буду змушений фіскалізувати. Коли враховувати це роз'яснення в роботі, ну, по суті, вже. Чи вважаю я, що така позиція податкової вірна? Ні. Проте, якщо до підприємця податкова вийде на перевірку, знайде в нього операції, про які ми з вами зараз говорили, і вони будуть не фіскалізовані, податкова нарахує такому підприємцю штраф. Великий 100-150%. І свою позицію доведеться доводити в суді. Тому рекомендація все ж таки операції фіскалізувати, проводити фіскалізацію. А найкраща загалом порада, яку я давав на своєму YouTube-каналі стосовно фіскалізації, що якщо ви приймаєте платежі на свій ФОП і там ви не включені в перелік пільгових категорій, які можуть не видавати фіскальні чеки, чеки краще видавати на все. Тому що, як бачимо, позиції змінюються, роз'яснення нові з'являються. І найкращий спосіб захистити себе від штрафів – це проводити фіскалізацію. Так багато ФОПів вибирає саме фіскалізувати всі операції, щоб не заморочуватись, не перевіряти, тому що в нас вже є багато виключень. Якщо за реквізитами IBAN оплата зайшла з рахунку 2924, фіскалізуємо. Зайшла з небанківської фінансової установи, фіскалізуємо. З терміналів самообслуговування небанківських, фіскалізуємо. Звіряти, сидіти ці всі операції часто може бути накладніше, ніж просто повидавати фіскальні чеки. Йдемо далі. А далі в нас ті зміни, які стартують не прямо зараз, але вони є важливими, тому в цей відеоролик їх включив. Зокрема, ті підприємці, які мають найманих працівників, які подають податковий розрахунок, зараз звітують помісячно. Кожного місяця подається податковий розрахунок за найманих, за виплачений дохід, за сплачений ЄСВ. В 2026 році це змінюється, і підприємці будуть знову звітувати не помісячно, а поквартально. Але, як і раніше, будемо відображати всі дані Помісячно. В чому тут була логіка? І навіщо це було робити? Не знаю. Тим більше, що для компаній, не для ФОПів, залишають помісячні звіти. Для мене це виглядає як якась така популістична штука, яка, ну, навіть не знаю, яким чином мала спрацювати. Загалом прийняли. Розберемось в наступному році стосовно звітності. Сильно багато воно нам складно не буде, тому що ми вже так звітували. Але прийде час звітувати, зайдете на YouTube канал, і тут <laughs> буде вже інструкція, покажу, як це робити по-новому за старими правилами. Окей, просто прийняли до уваги. Наступне важливе, в нас є прийнятий проект бюджету на 2026 рік, і значить ми можемо орієнтуватися на розмір мінімальної заробітної плати, яка буде діяти з 1 січня 2026 року. Це в нас 8647 гривень. У 2025 році у нас така гарна кругла сума була 8 тисяч, тут вирішили її трошечки скострубатити, 8647 гривень. Ну, окей, від цієї суми в нас залежить багато що, тому що для ФОПів на єдиному податку від мінімалки рахуються і річні ліміти по доходу, і податки, і військовий збір. Тому давайте так трошечки в цифрах вам покажу, що нас чекає у 2026 році. Тож, найперше, які будуть ліміти доходу ФОПів на єдиному податку на 2026 рік. На екран вам їх тут тако бам! І бачимо. <laughs> Бачимо, що максимальний ліміт вже в нас перевищив 10 мільйонів по третій групі. Ну, окей, класно, класно тим, хто заробляє багато грошей, <laughs> тому що зможе заробляти ще більше. Далі, йдемо по податках. До мінімалки в нас прив'язано як мінімум єдиний соціальний внесок, який платять всі підприємці. І з розрахунку на місяць в 2026 році єдиний соціальний внесок буде становити, ось тут вам такими великими цифрами на екран виведу, 1902 гривні 34 копійки. ЄСВ платять всі ФОПи, які пільг не мають. Тому ця цифра, власне, для всіх. ФОПи першої і другої групи будуть платити військовий збір в розмірі 864 гривні 70 копійок. І змінюється також розмір єдиного податку для першої групи, це 332 гривні 80 копійок в місяць, і для другої групи 1729 гривень 40 копійок на місяць. На всяк випадок разом ось тут ці всі дані вам виведу на екран, щоб ви могли їх, не знаю, заскрінити, сфоткати, просто глянути на них всі разом. Хоча можете не запам'ятовувати, <laughs> коли прийде час сплачувати, звітувати, я знову буду про ці суми нагадувати. Загалом точно не дам вам забути про те, що ці суми змінюються і якими вони будуть в наступному році. Якщо ж у вас залишились питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відео, можете писати на моєму телеграм-каналі, де багато класних людей зібрались разом, де я даю багато корисної інформації, де люди спілкуються, діляться досвідом, відповідають на питання один одного. Загалом мені сподобалось, що ми з вами разом створили в Телеграмі. Якщо вас там ще немає, посилання ось тут зверху і під відео, переходите, підписуєтесь, залишаєтесь зі мною ще в Телеграмі. Якщо ж вам би хотілося отримати більш вузьку інформацію чи персоналізовану, то нагадаю, що мої колеги надають консультації, беруть ФОПів на ведення, подають звіти, і записатись до них на платні послуги можна за контактами в описі під відео. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.